Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по третє листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти чотирьох тисяч особин за добу сімсот тридцять і поранено двісті двадцять дві тисячі песиголовців за добу дві тисячі сто дев'яносто, танків дві тисячі сімсот тридцять чотири одиниці за добу двадцять, бойових броньованих машин п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу двадцять сім, артилерійських систем одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу двадцять дві, реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони сто дев'яносто вісім одиниць, літаків двісті сімдесят сім одиниць, гелікоптерів двісті п'ятдесят вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста сорок дві одиниці за добу, чотири крилатих ракет триста дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці за добу, дев'ять спеціальної техніки сто п'ятдесят п'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!